Доброго дня! Ось зараз ми у такому чудовому лісі знаходимося, Закарпатська область. І я маю ось такі от дві опенючки. Ось маю вже сьогодні багато грибочків, моховики, все. І це наші перші такі дві опенючки. Ну що ж, дивимося і йдемо далі. Тільки но обернувся і знайшов ще одну. Видно, не одинока. <laughs> Ось по такій от дорозі для такої палки я знайшов моховика. Такий трішки потрісканий, але то нічого. Ось сьогодні, до речі, багато цікавих грибочків нам попадаються. Наприклад, ось ці, я не знаю, такі. Ну, біля них також. Тут уже якийсь інший, напевно. От. Мухомор, вроді. Ну. І доки показував ті гриби, я натрапив на ось таку опеньку. Ось так інколи буває. По лісі дуже багато червоних сироїжок. Ну, а ми не стоїмо, а йдемо далі.
Все нормально, але.
Ось тут на такому пагорбу я знайшов опеньку. Одну. І тут якось мені ще до, до другої добратися. Ось таких два грибочка. І ось нарешті, нарешті нам попався один такий гриб. Ставимо. І йду. Ну цей взагалі, дивіться. У-ху-ху. Ото грибище. І ось іду я так лісом і натрапляю на два гарних білих грибочка. Хочу сказати, що минулих два грибочка то був один білий і Тичник, я вибачаюся. Але білий був е, червивий. І ось наших два, ще одних. Ось. Поки що декілька опеньок є у нас у кошику. А ми йдемо далі. І ось ще цей грибочок тримаю в руках. Неподалік є ще один такий гарний красунчик. Білий гриб. Ось зараз буду ще далі йти дивитися. Ну, почищу і буду шукати далі. Ось нам тепер почали так частенько опеньки попадатися. Це вже велика. Ось ще є такі гарні молоденькі. Тут хтось моховики зарізав, чи то що було. Ось ще одна опенька. Ще є ось таке. Ось так, ну, зараз покажу. Тут трішки видно. Ось два наших білих і опеньки. Ну там ще був третій. І ось уже на виході з лісу, ну як на виході, ось. Я знайшов один, ось таких два моховика. І тут я замітив третього. Ось. Такі моховики. Ось. У кошику вже досить непогано грибочків. І до кошика ще йдуть цих три моховика. А тут я ще помітив одиноку опеньку. Ось.
Зараз пішов я туди, де я збирав на початку грибочки. Ну, і от один моховик. І тут неподалік є ще один. Тільки цей вже все. А от той, напевно, буде добре. Ну, чекайте, бо ось ще один помітив одного. Все, ось відвалився. Тут ще одного помітив. Надіюся, цей буде, ну, добрий. Зараз ще подивимося до його стану, чи не червивий. І йдемо до того, якого я спершу помітив. Красавець. Ну, ми йдемо далі. Тут такий вихід з лісу. Ліс тут осінній вже. Ну, вже такий кінець жовтня. Ну. От прямо на виході з лісу відкривається вид на такі от гарні гори. Я знайшов ось такого от моховика. А, а біля нього я помітив опеньку. І ось знову так, знову ж таки на краєчку лісу <clears throat> я знайшов моховика. Ось такого. Іду я далі. Ну, ні. Дивитися, шукати грибочки. Ну, можливо, зараз ще знайду. Ось тут такі гриби є. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, в коментах. Бо дуже цікаво. А тут є багато різних. Ось такі є. Ну. Ну. Ось це є червона голубінка. Тут, до речі, їх багато по лісі. А я далі йду шукати гриби.
Ось на завершенні нашого грибного походу знову ж таки ось такий моховик. Ну, сьогоднішній похід був дуже гарний. І біленькі були, і один підосичник, і моховики, і опеньки. Тож всім до побачення.